Ко мне! Ну, не хочуть ко мне, йдуть біля хазяїна, ні в какую ко мне. Зайка, пошли далі.
Три, я розрізав.
Так, розрізав, молодець. Ми повернули поворот, який зовсім не хожений.
Мій ножик настоящий.
Конвалії.
Може, не підемо туди?
Конвалії тут і тут. О. Підем, синок. Підем. Ось о, барбарис, кущики.
Бо тут всі.
О. Ой-ой-ой. Я тут йду вперше. Все, барбариса кущ, треба чекати чоловіка, бо, мабуть, я сама не пройду. Знайшли лісові грибочки. Ой, яка краса. Так. Ось, дивіться, який красотун. Зараз ще чоловік сказав, десь свині порили. Оця дорога, по якій я йшла, зломано дерево, ну, може, також дикі кабани порили. У нас тут і кабани, і лиси є. О, боги. О, дивіться, що, тут, що робиться тут. Мама мія, це кабани порили сто відсотків. Ви подивіться, що тут робиться. Тут наче приліт якийсь. О, Господі. І ось, дивіться, грибочок зломаний. Це сто відсотків кабани рили. Бачите, що нарили? Ой, скрізь, скрізь ліс. І отут така галявина нарита кабанами. Так, у нас кабани забігають навіть десь, знаєте, в лютому, в березні забігають в село, тому що голодні, їжі нема в лісі. І вони, боже, куди я йду? Де мій чоловік, де моя дитина, де мої собаки? Ой, іде. Так, знімає далі? Знімає. Де мої собаки? Ого! І тут скрізь конвалії, дивіться, ось конвалії, он конвалії, он. Ви уявляєте, коли це все цвіло, яка тут була краса, який тут був аромат. І скрізь, скрізь, скрізь повно-повно барбарису. Клас. Ну, оце якісь зломані тут гілки. В минулому році ми восени тут гуляли, ще пізно, пізно восени. І тут такого не було. Я не знаю, чим ці гілки, можливо, осколками, осколками шахедів зломані. Ой, так, чи... Ну, кабани, я не думаю, що на, на рівні двох, півтора метрів щось могли зламати. Боже, де, я вам не можу передати цей аромат. Ось, розумієте, оці всі травички манюсінькі, вони ж всі цвітуть і вони всі пахнуть. Так, я, я вже всіх загубила. Мама мія. Щас я тут щас дображуся своїм YouTube каналом, що мене тут будуть з рятувальниками шукати. О, Боже. Ну, дивіться, ось серед лісу обгорілий пеньок. От де він тут взявся? Хто, що тут, хто що тут палив? Я тут! Мене вже шукають. О, ну це добре. Що про мене не забувають. Ось барбарис. Барбарис у нас справді купа. Просто купа. Це добре, тому що тут купа. О, я воно бачу своїх. О!
Прогулянка в лісі весною — це, я вам чесно скажу, це таке задоволення. Ось барбарис, величезний кущ. Да, синок? Ні, дякую, не хочу, киця. Це клас. Такий дикий ліс, такий крутий. Так, мене вже он чекають. Іду. Мене дочекалися, пішли вперед. Поки я там по кущам, поки я вам познімала. Так, ідемо далі. Ми вже, ну, ми вже виходимо насправді, але все рівно ліс. Ліс це, це дещо. Тут такі аромати, тут так пахне. Тут пахне сосною, по-перше. По-друге, ось дивіться, хтось зрізав дерево. Ну, це вже майже вихід з лісу, тому, ну, що для, для чогось, мабуть, його зрізали. Не знаю, якщо тут отакі хащі непрохідні, да, і зрізане дерево посеред хащів, чи спалене дерево, як я вам щойно показувала, це викликає, ну, якби питання. Хто і для чого і коли його зрізав чи спалив? Не знаю, може, якісь люди грілися чи комусь. Ось дивіться, ось серед лісу конвалії, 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 конвалії. Боже, яка краса. Ось ціла галявинка конвалій. Боже, дивіться, скільки. Вони вже просто відцвіли вже пізно. І слава Богу, що їх ніхто не зрізав, не зрубав, не викопав, не посадив себе в садку. От. Краса. Просто, ой, мене кропива трошки пожалила, бо тут дуже багато кропиви. Ай-яй-яй. Трохи щипає, ну нічого, переживу. Це коли жалить кропива, це ж кажуть добре для кровотворення. Дивіться. Це ми там вийшли. Йдемо, йдемо, йдемо. Де там мої? Я, як завжди, відстаю, йду вам знімаю, щось розказую. Дуже багато цієї штуки. Ну, скажіть, як я його я забула, як його звати, але ці листочки дуже корисні. Листочок в день е- позбавить вас від дуже негарних хвороб. Я трохи, знаєте, трохи побоююсь лисів, отих скаженів, скажених, бо я їх бачила тут, на початку лісу. На жаль, тварина себе не контролює і може нападати. Наші собаки вакциновані від сказу, ми не вакциновані. На жаль. Чи не знаю. От, тому тут трошки страшнувато насправді гуляти. Да? За собак я не хвилююсь, бо собаки вакциновані, ми не вакциновані. І у випадку, якщо е, вкусить такий лис, я, наприклад, не знаю, що, ну, я знаю, що робити, да, вести, дзвонити швидко, е, на швидку і питати, яка... Ось, а дивіться, молоденький дубок. Листя дубка молоденького. Дивіться, який молоденький гар. Це ж дуб, правильно? Здається, дуб. Що робити в випадку, якщо вкусить нас скажена лисиця? А ви ж розумієте, що лисів тут багато і я скажених бачила. Собаки захищені, собаки вакциновані, ми не вакциновані. Ну, поки Бог милував, а далі буде видно. Ми вже майже вийшли, тут уже трошки рідше ліс, дивіться, яка краса.
Рейчик, Реюша, Рей, Реюш, Рей, Рей! Взагалі на мене не реагують. В них чоловік, в них хазяїн, вони його сприймають, хоч годую я, але хазяїн чоловік. Ось дивіться, знов конвалії. Боже, яка краса, коли вони цвіли. На, шкода, дивіться, ціла галявинка. Тут насправді їх, оно, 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 їх тут насправді просто мільйон, просто що ми не, ну, у нас нема такої мети, да, тому ми не ходимо і не збираємо. І не купуємо, да, для того, щоб зменшити м, потребу, да, щоб люди їх не виривали. Ось молодняк, дивіться, сосни молоденькі. Серед старих насіялись молоденькі. Клас. Ось така у нас ой, прогулянка. Де там мої? Мої воно пішли попереду, буду нас доганяти. Ось трошки ще виход з лісу. Вон попадали гілки. Це я не знаю, але мені дуже схоже це на дуб, але воно якесь листя взагалі-то дубове. Але ну, отакий чахлий якийсь стовбур. Ну, може це дуб? Ось він. Але якийсь він трохи чахлуватий серед цих, цих сосен могутніх. Дивіться, яка краса. Так. Де там мої всі? Ось серед лісу вон щось навалено. Що це? Якесь коріння, якесь дерева. Мабуть, хтось збирав, не знаю, ці коріння. Краса. Боже, яка це краса, Господи. Дякую тобі за це все, що я можу жити серед такої. Може, я живу, знаєте, не, не так зализано, як інші, але я живу серед краси. Да, якісь поганки.
Вот ці гриб.
Я бачила. Дивіться, дівчатка, якісь такі гриби. Дуже дивні, дуже темні такі. У-у-у. Прям темно, темно, темно коричневі. І ось вони. І ось багато. І тривогу у нас оголосили. Так. О, Боже, їх тут ціла галявина. Дивіться, яка краса. Можна робити фотку. Он шишечка лежить і грибочки. Боже, яка краса. Ось. І ось їх тут багато, багато, багато. Боже, яка краса. Багато грибочків. Я не знаю, ну для людей вони, мабуть, не їстівні, бо вони дуже темні. Може, на відео з спалахом вони... Да, сина? В укриття, йдемо, котик. Може, вони для людей. Ну, для людей вони, скоріш за все, що вони, ну, ви зрозуміли. О, ось ці коріння. Зараз дозапишу. Я не знаю, чуєте ви тривогу чи ні, але тривога у нас оголошена.
Молодий лісок, дивіться, молоді сосни, мабуть, шишечок. Боже, яка це краса. Молодюсінькі. Тут же скрізь, скрізь, скрізь шишечки, бачите, скрізь, скрізь, де вони, тільки вони скрізь лежать. Ось росте, росте, росте. <coughs> Росте, росте, росте молодняк з шишечок, бачите? Молоденькі рослинки, клас. З шишечок. Дуже гарно. Так. Ну що, ми виходимо. Ми вже потихеньку виходимо з лісу. Тут уже такий він трошки рідший, бачите, проріджений. Дорога тут пробита, але все рівно тут багато молодняку. Сподіваюся, що його не знищать. Тому що це весь молодняк, що ось росте, ось його купа. Ось. Ось, це все шишечок. Ось. Ось, все шишечок. Не могла вам не зняти. Стара сосна, ось її коріння. І ось вона пішла, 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 пішла. І ось вона в лісі впала і засохла. На жаль. Ось знову якась гора вивернутого коріння. Я не знаю насправді, що це. Може, це те коріння, коли ото викорчовували там ліс, де хотіли. Дивіться, які лісові квіточки гарнюні. І шишечка лежить. Їх нас шишок насправді тут, ну, дуже багато. Ось якесь коріння, де воно взялося, я не знаю. Ну, стовбурів нема. Ну, стовбури, мабуть, зняли та відправили куди треба. Купа лежить коріння. Дуже багато. Це все зрізали дерева, коріння залишилося. Дуже так, знаєте, виглядає. Зараз підійду ближче. Виглядає дуже цікаво, да? Так по-казковому. Боже, яка краса. Да, ну, на жаль, це знищені дерева, але виглядають вони по-казковому. Оце все коріння. Його б можна було, знаєте, в дворі так обіграти. Дуже цікаво і дуже гарно. Дівчатка, дивіться, що знайшла з, е, суничку. Дивіться, в лісі. Ой, яка краса. Ну вона поки що тільки цвіте, ще ягідок немає. Ну, ягідки також будуть білочкам, зайчикам. Хто там їсть з лісових тварин суничку. Боже, яка краса. Не бачила, до речі, отам в глибокому лісі не бачила, а тут уже на виході побачила суничку. Клас, така невеличка галявинка. Ну нічого, білочкам, зайчикам буде, будуть фрукти, фруктова, фруктова тарілка. Це, до речі, біля оцих ось корчів. Ось ці корчі всі лежать. Піду далі. Ось, до речі, молодняк, але вже набагато більший. Бачите, які красунечки. Ось, мабуть, мама сосна. Така красива. І не одна. Тут їх ого-го-го-го. <laughs> І ось росте молодняк. Ви знаєте, ну, я не знаю, може я трохи без всіх вальтів в колоді, але я так тому радію. Ви знаєте, на фоні того, як знищують нашу природу повсемісно. Я у цьому молодняку Радію, знаєте, як власним дітям. Ось дивіться, яка молоденька сосна. Я не знаю, я ж кажу, може я трохи того. Ну, я коли оце бачу, коли воно росте, хай воно кривеньке, хай воно незграбне трошки, дивіться, яка краса. І, і лежать шишечки. Ну, ті, мабуть, що змогли прорости. Дивіться, яка сосенка молоденька, боже, яка гарнюсінька. Хоч би була совість у двоногих не зламати, не зрізати собі під новорічну, під новорічний стіл, щоб понасолоджуватися три-чотири дні, а потім викинути на сміття. Дивіться, які гарненькі. Це вже тут побільші. І причому це, о, бачите? Це е, ці наслідки перебування двоногих серед природи. Боже, я не знаю, чим керуються ці люди, які засирають місце, де вони живуть, чи де вони бувають. Ну, мабуть, чимось керуються. Дивіться, скільки молодняку. Боже, я, я радію, от чесно, я радію як дитина. Оце, оцій молодій порослі, тому що я розумію, що оця молода поросль – це життя лісу. Це життя лісу. Це значить, що якщо не вирубають, якщо не знищать, ліс буде жити. Ліс буде живий. І буде живе все, що цей ліс населяє. О, і не можу вам не показати. <laughs> Я щас, мене вже чоловік зараз загонить додому, дивіться. <gasps> Боже, яка краса, дивіться, які молоденькі, гарнесенькі. Ой, це ще більші. Боже, яка краса. Як це їм дали до... Мабуть, тому що не зграбні, не сильно густі, то їм дали дожити до такого віку. Бо якби були гарненькі, якби можна було занести в хату, прикрасити гірляндами, то вже б знищили. Дивіться, яка краса, Боже. Дівчатка, чесно, молодняк, дивіться, скільки. Я радію, як дитина, чесно. Радію, радію, що ліс буде жити. Сподіваюся, що буде жити. Ось молоденькі, ось мої мене сидять, мене чекають. Молодняк, дівчатка, це, це супер. Це просто супер. Це значить, що ліс буде жити, і тваринкам буде жити. І ці дерева залишать після себе спадщину. Я бажаю всім гарного дня, підписуйтесь, якщо сподобалось, ставте лайки. І до наступної зустрічі!